Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хочу підняти дуже важливу і актуальну тему на сьогоднішній день. Це виплата реституцій і репарацій від нашого зовнішнього окупанта, про яку так часто говорили топ-політики і так далі. Засоби масової каналізації розповідали нам про те, що США заблокували 600 мільярдів доларів Росії, і 300 з них буде відповідно повернуто Україні на відбудову інфраструктури. Ну, цікава думка насправді, що таке 300 мільярдів доларів в порівнянні з цією інфраструктурою, яка була зруйнована протягом цієї війни з 2014 року. Я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. Другий момент. У мене питання, яким чином це буде відшкодовуватися, оскільки в нас немає визначеного стану війни. У нас був оголошений воєнний стан. Хто не розуміє, воєнний стан – це є внутрішня проблема в країні. Воєнний стан вводиться в тих ситуаціях, коли ми маємо внутрішні проблеми. Це може бути переворот, це може бути революція, це може бути терористичні акти. Воєнний стан не передбачає відшкодування, реституцій і репарацій. Більше того, воєнний стан вводився на певний період часу. Після нього мав бути введений стан війни або стан миру. Ми не маємо ні стану миру, не маємо ні стану війни. А дотепер трактують, що у нас є воєнний стан, при тому всьому грабують волонтерські забезпечення, яке до нас приходить за кордону, мільярди доларів, знаходять гроші в матрацах тих чи інших політиків, так звані мери, директори підприємства також беруть участь у цьому розкраданні цієї фінансової допомоги, яку світ нам постачає. Таким чином ми маємо цей безлад, який зараз відбувається. Ще раз хочу наголосити, щоби було відшкодування, реституції і репарацій, має бути визначений стан війни в державі. Відповідно, різні міжнародні інституції, організації, держави включають свої механізми і за дуже короткий термін вводять блокування економіки окупанта, а також дають нам максимальну підтримку. Як ви бачите, ленд-лізу нас дотепер немає, тому що весь світ знає, що в нас є воєнний стан. Всі міжнародні інституції знають, що в нас є воєнний стан. Тому і допомагати ніхто не хоче. Тому, народ, не будьте наївними, відкривайте законодавство і дивіться, що там написано. Я вам хочу сказати більше. Стан війни визначений в Республіці Україна відповідним указом. В Республіці Україна є створений Державний фонд реституції і репарацій.
І, відповідно, хто звернеться в Республіку Україна, Державний фонд реституції і репарацій отримує це відшкодування, коли ми завершимо ці процеси по закінченню війни. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5, статтю 13, весь другий розділ, весь 11 розділ, місцеве самоврядування. Підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok. Це нова платформа, оскільки стару нам видалили за нашу правду. Підписуйтеся на наші групи Telegram «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми показуємо всі документи, які показують факти стосовно злочинності цієї системи. Хто хоче ознайомитися з документом волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.